Цими вихідними перші добровольці штурмової бригади Нацполіції «Лють», до якої увійшли волиняни, поїхали на бойове злагодження. До автобусів Нацполіції сходяться чоловіки у камуфляжі. Серед них заступник начальника Луцького райуправління поліції Юрій Столярчук із сім'єю. Його 10-річна донька та 5-річний син гріються в автобусі.
Кожен має свої рюкзачки, бронежилети, заряджені, всі з позитивом, так що всі йдуть за перемогою.
На душі боляче, але всередині велика гордість, що в мене такий чоловік.
Що, як вам настрій ваш? Бойовий?
Микола посміхається та жартує.
Мене, мабуть, пів Луцька провожає дівчат. Я колись був діджей. Зараз пішов служити, захищати країну своїх батьків.
Із найціннішого, каже, взяв фотографію дівчини Ольги.
Ні, не буду показувати.
Де буде зберігатись?
Біля серця тут. Навчили, все вмію. Алгоритм марш, все як треба.
Їдемо вас захищати. Тримайтеся.
Готові до відправки двоє найстарших лютівців Валентин та Петро, правоохоронці на пенсії.
В нашому наборі наймолодший от є 18 років, а мені 55, я самий старший. Пройшли всі тести, пройшли всі знову ж навчання по-новому, так що сили ще є і бажання є.
Максиму 18. Він випускник ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. До повномасштабної війни збирався вступити до вишу.
Повномасштабне вторгнення мені все підпортило. Пішов в поліцію.
А знаєте, чому лють? Тому що ми люті хлопці.
Зустрічі Гомера Сімпсона сховає.
Прийшов провести своїх Андрій Котюк, командир другого взводу поліцейського батальйону особливого призначення «Луганськ-1». Сам, каже, залишається на Волині, продовжить займатися рекрутингом до штурмової бригади «Лють».
Ми набираємо людей для того, щоб вже закінчити то все. Мої бивші колеги, да, от, як бивші, і теперішні колеги, так, от Юра Столярчук, Олег Булатов. Юра Столярчук хоче на море, Олег Булатов хоче закінчити то все. А я хочу поїхати в Севастополь, приїхати в свою квартиру і сказати: "Привіт, я вдома".
Волинські добровольці штурмової бригади «Лють» відбули у постійне місце дислокації на бойове злагодження, яке триватиме кілька місяців, розповів Суспільному начальник управління Нацполіції Волині Юрій Крошко.
З Волині туди пішли служити як діючі працівники поліції, так і були відібрані кандидати з числа цивільних людей, які побажали нести службу в цій бригаді.
Кількість бійців та місце дислокації Юрій Крошко не розголошує. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.